Якось до майстра прийшла людина. Вона почала говорити образи, щось кричати у гніві. Майстер слухав її та посміхався. Дуже швидко гнів людини вичерпався і змінився на подив. Що відбувається? Чому ти посміхаєшся? — спитала людина майстра. Я ображала тебе, поливала брудом, а ти тільки посміхаєшся у відповідь. Скажи, будь ласка, — почав свою відповідь майстер, чи може чиста вода зробити такою ж чистою брудну воду? Ні, звичайно. Але брудна вода завжди забруднює чисту воду, правильно? Звичайно, спантеличено відповіла людина. Так і людина з брудними думками забруднює все, до чого доторкнеться. Вона скрізь бачить тільки бруд, і це здається їй правдою. Людина, слухаючи майстра, знову почала сердитися. Чи зможеш ти брудною водою зіпсувати джерело? Ні, майстер. Тому я посміхаюся. Приходь вгамувати спрагу і змити свій бруд. Джерело не вибирає, воно дарує кожному, хто готовий прийняти.